Чуєте, а в мене таке питання. Давайте зробимо такий випуск прожарки CV, як складати CV. Люди, дивіться наше відео до кінця. Може, ми там роздягаємося в кінці, а ви не побачите. Let's go! Давайте почнемо.
Давайте починати.
Привіт, Ілюша!
Привіт, Ілюша, графічний дизайнер.
Графічний дизайн.
Поїхали. Перше, що бачу і що мені кидається в очі, мені дуже подобаються ці іконки, в які ти помістив інформацію. Мені прям супер якось подобається, як воно виглядає. Прям кайф. Я б змінила фотографію, трішечки не для CV, фотка. Класно, що є контактна інформація. Таня рже, як непонятно чого. Що таке?
Нічого. І я це все розкрутила в своїй голові і почала сміятися.
Їдемо далі. Класно, що контакти зверху, радила б додати позицію, назву позиції, на яку ти подаєшся. І я бачу, що ти працюєш графічним дизайнером. Якщо ти плануєш йти в айтішку, то зроби ще CV англійською мовою також.
Що б радила я, напевно, то це досвід, ну, оці комірки, як казала Вікос, класно виглядають. Помітно одразу, яка позиція, який досвід, не все вкупі, але я б більш структуризувала функціонал, тому що він зараз виглядає як твір-опис на тему, як я провів літо. Було прикольно більш функціональніше, типу, перше, там, що там, створення дизайну добірок в фірмовому стилі та креативів. Ти сам його виділив, але додав ще от оцього такого творчого пориву <laughs> в цьому творі описі, того я б більш структуризувала без ось цих таких доданих слів, типу також розробляв, займався. Чисто структурка функціоналу, що робив, і я так розумію, що так скрізь. І ти, ну, я бачу, що ти сам це розумієш, бо ти жирним виділив якісь основні меседжі. Просто тепер візьми ці меседжі і структуруй їх в, типу, перше, друге, третє, четверте, п'яте.
Як маркерами можна, пунктиком.
Так.
А ще бачу далі, отут в першому досвіді, де працював в компанії «Копієчка», правильно розписаний термін твоєї роботи, а далі, де ти працював на фрілансі, просто розписано 13 місяців. 13 місяців, далі бачу 2 місяці. Коли саме ти працював, краще розписати в однаковому форматі, тобто там з такого-то числа, такого-то року, такого-то місяця по таке-то. Да, так як ти працював в компанії «Копієчка», ось в такому форматі розписати всі свої досвіди буде супер правильно.
Так, бачу ще також такі тези, прикріплю скріни останніх робіт внизу. Я думаю, що це CV-шка, вона має бути більш інформативною і лаконічною, тому якісь от такі типу тезиси, ті самі роботи оформити не в CV-шку, А де там дизайнери оформляють Behance, та? Або там окремо, якщо ти хочеш це зробити в форматі як CV-шку, окремо зробити PDF-ку, мої роботи, наприклад, і просто це прикріпити разом. Ну, тоді не робити кашу з CV-шки, бо CV-шка має бути більш такою лаконічною.
Угу. По hard, по soft скілам good розписав. Теж зроби їх лаконічними, вміння вести перемовини, назви це якимось одним словом.
Постійне самовдосконалення також є. Ну, коротше, кожному твоєму тезису ось цьому є відповідно один skill по класифікатору скілів, я не знаю, але є відповідне слово, яке ти можеш заюзати.
Далі бачу, окремо відділив в блок Figma, Adobe, Photoshop і Illustrator. Це можна додати теж до hard скілів, на мою думку. І далі теж є блок з твоїм Instagram і Behance, і сайтом на Freelancehunt. Я гадаю, що цю інфу теж можна внести до блоку контактів. Бо зазвичай, коли рекрутери розглядають CV дизайнерів, перше, що вони шукають, це посилання на Behance, посилання на портфоліо з роботами. І це класно, коли ця інфа знаходиться в контактній інформації разом там з твоєю поштою. Це там прям, ну, супер зручно, що не потрібно бігати по CV-шці і шукати, а де, а де, а де воно є, і чи воно взагалі є. Англійська, досвід володіння мовами супер.
Російська з маленької літери.
Можеш взагалі її прибрати, якщо що, ну, типу.
А можна ще одну хвилиночку?
Угу.
Я думаю, що така штука, як типу підготовка до друку, от такі хард-скіли, це не скіли, це, напевне, функціонал. А хард-скіли – це ось знання фігми, Adobe і з цього всього. Це більш відноситься до хард-скілів, бо підготовка матеріалів до друку, ну, друку – це те, що ти виконував на своїй позиції, а не саме skill. Ти можеш написати, наприклад, програму, в якій ти готував до друку, або знання, які ти використовував при підготовці матеріалів до друку, але це вже будуть типу інструменти, за допомогою яких ти це робив. А сама підготовка матеріалів до друку – це твій функціонал на якийсь із робіт. І так само, ну, я так думаю, що це десь це було присутнім в якійсь компанії, десь це не було. Тому варто також структуризувати не все в одну топку, типу, що це як твій hard skill, а до якоїсь компанії все-таки це віднести.
Круте зауваження, і якщо ти хочеш розписати досвід, що ти працював і готував матеріали до друку, то ти можеш це розписати як свій досвід, де ти розписував, от, чим ти займався на цій позиції в цей період часу.
Ось.
Да, ти прописував прототипування сайтів, наприклад, дизайн лендінгів, і ти теж можеш цю інформацію, підготовка матеріалів до друку, перенести туди, в experience саме. Переходимо до останніх робіт по графічному дизайну. Я маю питання: або це в нас так, або це так в CV-шці. <clears throat> Погана якість скрінів.
Які прикріплені в CV, в PDF-ці, і коли ти їх збільшуєш, якщо ти хочеш подивитися якийсь там шрифт, наприклад, або якусь іконку, або якийсь малюнок, він повністю весь йде пікселями.
Угу.
Тому, напевно, дійсно, так як Таня казала, краще роботи вставити в Behance чи в Behance, вибачте, дизайнери, друзі.
Напишіть нам в коментарях, як правильно це говорити, і ми обов'язково зробимо це.
І тоді там на цій платформі можна супер якісно і супер чітко роздивитися всі іконки, всі картиночки, всі малюнки, всі шрифти. Бо отут, наприклад, все класно виглядає, коли починаєш збільшувати, то воно все йде пікселями і дуже псується якість.
Ти молодець, що відправив нам свою CV-шку, чи де ми її взяли? Я не знаю. Десь ми взяли цю CV-шку, але зауважень по ній досить багато, тому приділи, будь ласка, цьому увагу, бо деякі з них досить такі вагомі зауваження. І чекаємо твою оновлену CV-шку, обов'язково нам в Діректі. О!
Ти ж вирішиш. Поїхали, поїхали.
А насправді просто Яна все виріже. Можна я кльосну швидко, поки вона що там робить?
Поїхали. Привіт, Євгеній. Так, їдемо. Їдемо.
Знаєш що? <laughs> Нехай нам, коли ми так махали, вставлять оцих пінгвінів з Мадагаскару, які задумували якийсь коварний план капкан втікти через Манхеттен і от махали всім людям, типу вони хороші, а насправді вже копали яму.
Євгеній, front-end developer. Фотка ок. Трішки якість ніби, але ну, в цілому good.
Фотка топ.
Блок з контактами розділений. Блін, люблю. От насправді стандартний шаблон, але я його дуже люблю, бо він розділений, читабельний і все з ним окей. По контактам є контакти, вони не клікабельні, на жаль, тому якщо в тебе буде можливість, можеш зробити їх клікабельними. Є summary, коротеньке, супер.
І дуже, до речі, хороше, тому що багато хто не розуміє, як, ну, що саме вписати в summary.
Great.
Прям дуже, дуже доцільне, хороше summary, не додати, не відняти. Все топ.
Да, погоджуюсь. Розписані hard skill и, чудово. У мене питання є три скіла, потім йде working with, і потім ще три. Навіщо це working with? Це, типу, ти з JS не працював, а з GitHub працював? Чи як це пояснити? Тому, напевно, я б забрала цей надпис working with.
Єдине, що я можу пояснити, що це, типа, hard skill и поділені на і на інструменти, типу, да.
Мови програмування і інструменти?
Типа, що Trello — це CRM-ка ця, то, напевно, це було поділено.
Окей, тоді питань немає.
Напиши нам в коментарях, що ти мав на увазі.
Make sense, make sense, те, що каже Таня, тому якщо так, то sorry, I'm so sorry. Розписані soft skill и, прям дуже детально. Я б, напевно, змінила місцями курси, підняла догори. Я так розумію, що в тебе немає досвіду комерційного, тому можна розписати трішечки, чим ви займались на цих курсах. Можливо, в тебе є якийсь pet-проект, його теж трішки розписати в CV-шці.
Угу. 100% є. Якщо були курси, то я думаю, ви робите в кінці їх і є завершення курсів, то я думаю, що точно було б класно його розписати, вставити посилання.
Та, які технології ти використовував, коротко про що цей проект. Те, що ми помітили, да, ми там відразу такі в summary є опис "I am junior web developer", і ми такі: так, junior, значить, в тебе є якийсь досвід. Якщо в тебе його немає, то можеш розписати, відповідно, що ти позиціонуєш себе як trainee.
Напевно, ну, пораджусь з тобою. Мені якось дуже дивно виглядає, що soft skills розписані прям дуже, а харди не дуже. Це все-таки CV-шка, і то, і то важливе, але hard skills – це те, на що, ну, в першу чергу ми звертаємо увагу, бо soft skills ми там ще будемо потім чекати на HR-інтерв'ю, але спочатку ми тебе оцінюємо як спеціаліста по CV-шці точно. Мені дивно, що вони на двох різних блоках. Якщо ти нічого не розписуєш про курси, то варто було б замість на ось цьому чорному фоні написати курси, а hard skill и до soft skill ів на ось цю білу площину відправити. Або подумати, якщо курси ти розпишеш як свій experience і вставиш там pet-проект, то тоді, так як Вікос каже, поміняти місцями, вивести замість soft skill ів, а тут залишити мови твої і контакти, наприклад, і soft skill и розписати в одній колонці, і там поруч hard skill и.
Угу.
Ну, типу, щоб вони були якось разом. Бо виходить так, що hard skill и ти відніс до блоку, ну, типу, інформації і мов, що таке, типу, інформативне більш. А hard твої скіли і свій досвід — це взагалі така штука, яка має бути не розділена і, ну, як в купі. Того, якщо б ти розписав свої курси, що ти там робив pet-проект і підкріпив hard skill ами своїми, то ми б розуміли, що ці hard skill и ти набув саме на своїх курсах. І ти таким би чином підкріпив це все. І я думаю, було б дуже-дуже логічно.
Плюс в тебе стоїть позиція, на яку ти подаєшся, front-end developer. Ти навчався на курсах GoIT. На позиції FullStack я відповідно так собі розумію, що ви мали фреймворки вчити, не тільки мову програмування JavaScript, тому я в hard skill ах не бачу. Зазвичай я Знаю, стандартний курс в GoIT, вони вчать React і Node. Якщо ти це вчив і з цим працював, і, скоріш за все, в тебе є pet-проект, пов'язаний з цими стеками технологій, то вкажи їх теж обов'язково, бо потрібно розуміти, ти front-end developer, але да, там, відповідно, які стеки технологій ти використовуєш, чи ти суто там пишеш на JS, чистому HTML, CSS і до побачення. Тому, якщо ти цю інформацію не вказав, вкажи, будь ласка.
Класно, що ти можеш себе розписати і як з софт-скільної частини, і що тобі більш складно себе розписувати, бо ти ще не маєш комерції, але ніколи не бійтеся, що, типу, у вас немає комерції, значить я не маю що писати в CV. Тому що це, ну, не так, бо ми вже, мені здається, назвали як мінімум два варіанти, як можна оформити CV-шку, і курси розписати, і те переставити, все переставити. Того курси, pet-проект і класно розписані hard skill и – це ось цей ключ до першої trainee позиції. Ніколи не бійтесь, що у вас немає комерції, значить я не знаю, що писати в CV-шку, на що мені складати CV-шку, бо це взагалі не так. У вас точно, якщо ви вже занурились хоч трошечки в сферу IT, то у вас вже є якийсь мінімум, pet-проект або якісь скіли, фреймворки, з якими ви почали працювати. Їх варто вказувати. Це прям 100% класно розписати свої hard skill и. І ми з Вікосом більш ніж впевнені, ти ще знайдеш в себе тонну hard skill ів, які ти сюди впишеш. Тому що ми впевнені, що там ще є уйма фреймворків, які ви вивчали, і ти їх сюди додасиш.
Є, погоджуюсь.
English Intermediate зато.
Да, до рівня володіння мовами Танюша підвела, так, з рівнями володіння питань взагалі ніц, класно розписав, немає цих незрозумілих крапочок чи рисочок, топчик, перфект.
Лайк.
От, в принципі, в цілому good, в цілому все лаконічно, чітко по інфі, що змінити, ми проговорили раніше, і тут в документику, я думаю, ти просто не помітив, є пустий лист, який трішечки збиває з пантелику, скажімо так. Тому, коли будеш відправляти рекрутерам на позицію, краще його прибрати, да, щоб його просто не було. От, і все. І бажаємо тобі успіху, Євгеній, в пошуку твоєї першої роботи в IT.
Впевнені, що з новою CV-шкою ти її знайдеш набагато швидше. Юху! Може, лишимо на наступний раз?
І на цьому сьогодні все. До нових зустрічей! Ми пішли знімати другий випуск.
Нехай CV-шки та невзгоди не роблять вам в житті погоди.
В житті погоди.
А насправді дуже дякуємо нашим учасникам. У вас були класні CV-шки, і було приємно попрацювати з вашими CV-шками. Дуже цікаво.
Бажаємо вам успіхів! Па-па!
Побачимось на інтерв'ю.
Па-па!